Ми у Віктора Миколайовича Коваленка. Сьогодні питання, про яке ми дуже давно хотіли поговорити, це про соціальний автобус. Я знаю, що цей подібний проєкт уже працює в Золочеві, але не знаю, як, звідки і за скільки. Віктор Миколайович, привітайтеся з нашими слухачами. І перше питання.
Доброго дня, шановні земляки.
Соціальний автобус працює, коли і завдяки чому?
Так, він розпочав роботу. Провели певні переговори на початку року з благодійним фондом «Проліска». Знаємо цих людей, дуже добрих людей, благодійники, які нам допомагали і допомагають. Після обстрілу вони нам додають будматеріали, все необхідне для того, щоб відновити або допомогти людям в будматеріали після пошкоджень. Було запропоновано нами і е, отримано пропозиції з точки зору того, що «Проліска» має певний досвід е, відкриття маршрутів соціальних. І ми запропонували і досягли домовленості, підписали меморандум про співпрацю. На сьогодні маємо шість маршрутів, безкоштовні маршрути, соціальний автобус, навіть в, три, в тих старостинських округах, округах, яких давно не пам'ятаю, коли навіть були автобуси. Це Макарово, Турово, Світличне, це Сковородинівка, Рогозянка, Цепівки, Фартушне, Золочів, це Малижино, Писарівка, Рясне, це Лютівка, Олександрівка, Івашки, Одноробівка. Тобто, я вважаю, якраз особливо прикордонні території, маючи певні проблеми з безпекою, все ж таки водії, герої, які виїжджають в прикордоння і безкоштовно перевозять людей в Золочів, а потім зворотньо повертають назад. Це дійсно дуже цікавий проєкт для нас, корисний. Тому благодійний фонд провів певний тендер згідно чинного законодавства. Наш місцевий перевізник його виграв. Є автобуси, є водії, є взаємодія з старостами. Тобто ми знаємо, якщо є небезпека, то автобус очікує, коли це не, ці або ж обстріли, якщо є, закінчуються, а потім виїжджає туди, забирає людей, люди приїжджають в Золочів, займаються проблемами своїми, або аптека, або лікарня, або якісь питання пов'язаними з єВідновленням. Я вважаю, це дуже корисний проєкт. Дякую і керівнику підприємства, і водіям, і особливо нашим благодійникам, які запровадили такий чудовий проєкт.
Перший приїзд важкий. Я так розумію, це був один із е, найдальніших маршрутів, да?
Ну так, на те, на той час так. е, І люди, і водителі теж. Я ж не можу людей заставити. Побалакав з хлопцями, е, опасний маршрут, у кожного сім'ї, все.
Ну, мої водителі поняли людей тих, що нема сьогодні там ніякої торговлі, бита.
Торговля є, торговля там є.
Ну, ну, да, щас ось, да, дай Бог, да.
Там молодець, предприниматель хороший. А первый проезд, Иван Федорович, вспомните, вот первый, первый визит туда.
Ну,
Я так понимаю, вы на легковушке проехали.
ми ж так, перебалакали з Віктором Миколайовичем, ну, поїхав, кажу, я подивлюсь сам маршрут, щоб я бачив, куди посилати автобуси і людей. Приїхали, да, там була староста Наталія, ну, дуже хороша людина там, і кучка людей була, і там, звісно, картина не дуже така.
Піддубно так.
Ну, люди почали зразу плакати, нам пенсія, карточка, куди ми карточку, ту не бросайте нас, якщо поймете, їздіть, будь ласка. Ну, вирішили їздити, ну, тут, дай Бог, по сьогодні їздимо, вже майже рік, їздимо на Івашки, ну, отак.
Люди, які сьогодні забезпечують роботу соціального автобуса, Іван Федорович Космін, я так розумію, підприємець.
Так.
І дякую вам, що ви не відмовилися від цієї роботи.
Дякую.
І це водії вашого автобуса, так?
Так.
Доброго дня.
Представтесь, будь ласка.
Доброго дня, В'ячеслав.
А прізвище, якщо не секрет.
Глайборода В'ячеслав.
Ясно. І
Риженко Вадим.
захоплююсь тим, що дуже часто бачу вас, водіїв, та і, я так поняв, Іван Федорович за руль сідає.
Водіїв не вистачає, так.
Да. Тому що коли обирався маршрут, один із маршрутів, це були Івашки Одноробівка, тобто там, де стріляють, я так зараз говорю, і бажаючих їхати туди за звичайну зарплату, це дуже ризиковано.
Так.
Як ви, як ви рішились на таку роботу?
Там є люди, і хтось повинен їм допомогти. Я в перші місяці війни також в Харкові допомагав чим мог.
Гуманітарку розвозив на автобусі.
Гуманітарку, гуманітарку розвозив людей по Харкову, коли було гучно, також було гучно. Там трішки стало тихіше, приїхав сюди, з Іваном Федоровичем поговорили, домовилися, що треба допомагати людям. Якщо ми це не зробимо, а хто це зробить? Так що, якщо ми, може, не вміємо там на танку їздити, то ми можемо на автобусі їздити і допомагати людям.
Логіка українця, Іван Федорович.
Так і
Красота.
Так, так.
люди відчувають, що вони не покинуті, а хтось за них думає та трішечки чимось допомагає.
Так. Так.
Дякую вам, люди. Дякую вам, хлопці, чоловіки мужні за те, що ви робите цю роботу. Дороги ж там нема. По чому ви їздите? Там взагалі я не розумію.
Да, дорога, дороги дуже.
Там, там дороги реально немає, і в Золочеві нема вже.
Така ситуація, зараз не до дорог.
Макарове, Турове там теж, там, це до Світличного більш-менш, але дороги немає. І, ну що, техніка ламається, але якось робимо. Транспорт старенький, але піддержуємо, їздимо.
Я так розумію, особливих прибутків не отримуєте.
Ну, як сьогоднішній день прибутки, це вже зовсім друге питання, як би вам сказати. Виживаємо.
Техніка ламається. Там вона не може просто не ламатися.
Те... Вона там не може не ламатися, паливо дороге.
Я...
Ну, але, ну, може, колись надіємося, Якось, може, держава нам щось колись допоможе, може бути.
Поки що допомагають благодійники, соціальний транспорт, дивіться, це пролісок.
Да, про соціальний, так, так. Про, проліска соціальна, так, так.
Пролісок, про який сьогодні казав мені Коваленко, який фактично опла- оп- оплачує всю цю роботу.
Так, так, так.
Люди не, не платять нічого.
Ні, люди нічого не платять, ми видаємо. Зараз я вам зараз покажу все це, як воно виглядає. Автобус приїжджає на маршрут, отака відомость ведеться, де записуємо людину, е, телефон, е, де вона проживає, населений пункт, вік, і людина розписується у цій відомості і отримує отаку від гуманітарної організації «Проліска» бутилочку вісімсот грамів водички.
Mm. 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 Це кожному, у кожного родини,
Кожному пасажиру, так.
Так.
Так, у кожного, так.
у кожного діти.
Да.
Діти, у когось є онуки.
Да. <laughs>
Траплялося бувати під обстрілами.
Ну так, в Івашках піднялась вертушка з російського боку і преслідувала автобус. Ну там так дорога, конструкція дороги, де уходить вниз, автобус спустився, чоловіка останнього висадив, спустився вниз і там переждав.
Mm.
Вертушка, ну, якби хотів, звісно, то може би то, да, да, просто психічна може бути атака, но тем не менее з російського боку піднявся, піднялась вертушка, тримала автобус в зоні е, бачення, ну, почекав, почекав, автобус спустився вниз, сховався, перестояв цей момент.
Та я би хотів, достав би, да.
Ну, вертушка <laughs> у своє, у своє місто полетіла, а автобус поїхав додому. Ну, були багато буває з таких случаїв, що,
А у вас?
Ні, в мене е, Бог миловал. Нет, я пролетал всегда, я
ну, Вадик якраз ось за рулем.
<laughs> Мне, мне много рассказывать не, не хочется, честно.
<laughs>
счастливчик, вот с этими моментами, ему везет больше всех.
Да, да, да,
А як ставлення до місцевих людей в Івашках, в Одноробівці, як ви от бачите їх? Ну, люди ж унікальні, правда, залишаються в таких місцях.
Честно вам скажу, они просто молятся на нас. И благодарят и вот Иван Федорович, и вот всех наших, мы там ездим, вывозим людей, и, как говорится, не забываем.
да.
Ну і ми вам дякуємо.
И они очень довольны.
Так.
І ми вам дякуємо.